Доброго дня, шановні студенти! Темою нашого сьогоднішнього заняття є розігрів на середині зали на уроці джаз-модерн танцю. Та сьогодні ми з вами вивчимо розігрів з використанням інтеграцією з фітнесом. Ми засвоїмо фрагменти моєї авторської програми, яка була представлена на фітнес-конвенціях. Авторська програма під назвою Modern Focus Training. Тож у цю програму включено не тільки фітнес, а й чудові техніки реліз, contraction, stretch та техніки Кеннінгема. Складається вона з координаційних вправ, вправ на баланс, силових вправ, віджимання від полу, присід, планка, де потрібно сфокусуватись, щоб зробити наступний неприродній рух, наприклад, згинання рук в протиритмі зі згинанням ніг.
Взагалі в себе, ну, фізична реабілітація, що це таке? Це як е, невід'ємна складова соціальної і професійної реабілітації. Використовується вона як і лікувальний, так і профілактичний метод. І е, це взагалі адаптація людини до життя у змінених е, умовах існування. Тобто ми їх при, пристосовуємо вже до повсякденного життя і праці. Якщо в них змінена умова існування, тобто якщо з'явилась проблема, наприклад, з руховим апаратом, так, звичайно, ми маємо прилаштувати цю людину, щоб вона змогла далі існувати і існувати собі, як всі інші, не відчувати себе там пригніченою, так, завжди підбадьорювати. Ну і що у нас? Це може бути як і масаж. Масаж – це, звичайно, вже трішечки е, інша історія. Ну, а засоби фізичної реабілітації – це як ел еф ка, це фізична, е, лікувальна фізична культура, так? Фізіотерапія, е, лікувальний масаж, механотерапія та працетерапія. От, в принципі, якщо розібратись, то у нас з вами це буде механотерапія, тому що ми пристосовуємо, ми застосовуємо предмети. Ми працюємо не тільки з тілом, ми працюємо, я вам зараз покажу, з чим ми можемо працювати.
Все, що у вас, як то кажуть, буде під руками. Це і м'ячики, так? Це і роли, це м'ячики ось такі масажні шиповані. Це наш еспандер, який в хореографії ми застосовуємо. Різні, це, це також еспандер, просто він більш міцніший по навантаженню. Ось гімнастична паличка. Тобто ми з цим всім працюємо. Ми підлаштовуємо нашого, так сказати, пацієнта до нормального життя, до нормального існування. Права рука, дивіться, великий палець у нас догори правої руки. Є. А тепер ви маєте що зробити? Не розтягнути, а дивіться, підняти, зворушити праву руку вверх і вниз. Піднімаємо. Тобто права рука у нас, вона розслаблена, але ми її тягнемо доверху. Тут у нас працює. Беріть свій еспандер, надягайте на стопу. Угу. І тепер дивіться, натягли так, поставили руку над колінним суглобом. Є? Є. А тепер спробуємо з цього руху, не змінюючи положення і руху руки, на випрямлення ноги працюємо. Випрямляємо, але положення ми не змінюємо. Дивіться, кулачок у нас на колінному суглобі. І тепер назад ми маємо підвести ногу. Ще раз давайте спробуємо. Вверх, давайте раз. І п'яту назад до сідниці. П'ять, шість, сім, поставили вісім. Ще раз. Один, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Тепер ставимо ногу на іншу ногу. Тепер вже, вже трішечки вищий рівень. Це вже коли людина, ну, більш така, е, більш ви її розрухали, більше надали амплітуді вже рухів, тоді вже можна це додавати. Працюємо. Один, два, три, чотири. Тепер вже у вас вища нога буде. І назад. Один, два, три, чотири. Ще один. Один, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. Є? Зрозуміло? Так? Все нормально?
Добре. Кого?
Взагалі ця тема дуже цікава, е, незвична, бо це відносно так для нас все ново. Е, це зіткнення хореографії і військових, тобто цікаво застосування предметів, тобто і м'ячики можна, і палички, е, тобто це не дуже важко знайти, але дуже круто інтегрується, інтерпретується і допомагає людям, і це дуже круто. Все сподобалося, було дуже цікаво. Сподіваюся, десь якось ми зможемо спробувати і вже не будемо боятися, будемо знати, як допомогти людям.
Ну, мені також дуже сподобалось, да, навіть захотілося більше це вивчити, бо це на часі, це потрібно нам знати, тому дуже вам дякуємо за це.
Дякую.
<chuckles> Підтримую всіх дівчат. Дійсно дуже цікаво, актуально і хочеться зануритися у цю тему ще глибше.